Всім привіт! Мене звати Оля, і ми сьогодні знову говоримо про книги. Від початку це відео я хотіла присвятити усім книжкам, які прочитала за дві тисячі двадцять третій рік. Обговорити, що повиходило, своїх фаворитів або навпаки, що мені не сподобалось. Однак, коли я сіла готуватися до цього відео, я збагнула одну тему, яку б хотіла обговорити перед тим і винести її на дискусію загальну, а це саме читацька кома або нечитун. Я гадаю, що це буде корисно абсолютно для кожного, хто коли-небудь стикався з цим, можливо, ви досі перебуваєте в цьому стані, або як, наприклад, попередити такі стани, тому що особисто я знаю, наскільки це а, жахливий період. І спершу ж зауважити, що саме двадцять третій рік став для мене надзвичайно важливим в цьому плані, адже саме в цей період, десь у середині січня місяці, я нарешті це подолала і почала активно читати. Почнемо з невеличкої предісторії. Я саме та людина, яка завжди була з книгою в руках. І мені насправді складно згадати якийсь свій період життя, дитинства, підлітковий вік, так, щоб я не читала. Моя мама навіть розповідала, що замість іграшок у колиску, коли я була зовсім малою, я брала безпосередньо книжечки. Загалом ця естетика мене оточувала завжди. Я пам'ятаю, як мені мама подарувала книжку. Вона вирішила поєднати моє захоплення мультфільмами і ось принесла якось додому величезний том, який вона мені спочатку читала, потім я навчилась. Це були ілюстрації з діснеївських мультфільмів, прям такі, як вони були у мультах. І вже безпосередньо написана там історія, короткий нарис, так переказ, так би мовити, цих мультфільмів. І друга книга – це «Казки братів Грімм». Це була теж величезна таміна така з надзвичайно красивими ілюстраціями і з плотними такими аркушами. Я їх вичитала, ви знаєте, як вдоль і поперек. І я пам'ятаю мого діда, був такий величезний стелаж за диваном, я любила приходити до нього в гості, лазити там постійно, розглядати якісь ілюстрації, малюнки. Запах оцей був неймовірний, не дивлячись на те, що там була переважно якась класична література стара або е, щось присвячене садівництву.
Також важливо вважаю підкреслити, що на таку мою естетику повпливала безпосередньо кінематографія і мультфільми. Досі пам'ятаю свій захват від мульта «Красуня та чудовисько», особливо той момент, коли він дарує їй бібліотеку. Та й взагалі ми бачимо, як перед нами так з'являється героїня з книжкою в руках. І всі ці пригоди авантюристів, знаєте, там мумія, бібліотекар. Згодом я підросла і дивилася якісь такі фільми про детективів, які могли там декламувати сонети Шекспіра або знали чудову латину. І в мене це все завжди викликало неймовірний захват. І я <laughs> думала, що коли виросту, я теж зможу це все робити, що в мене також буде така невимовно величезна бібліотека, і що я буду там знати декілька мертвих мов, і в мене також в житті буде купа пригод, я не знаю, там у Єгипті буду шукати мумію і бігти від неї. А, і це сформулювало, скажімо так, певні якісь для себе критерії, про які я розкажу трохи згодом. Окрім того, книжки і всі ці історії, вони були, так би мовити, моїм прихистком. Адже е, в мене був період у житті, коли мені довелося переїхати, і адаптація давалася мені трохи складно, мені було некомфортно серед своїх однолітків, я е, складно з ними знаходила спільну мову. І я дуже вдячна батькам, по-перше, що вони прививали завжди в мене любов до книг, тобто це в нас, як би скажемо так, культура нашої сім'ї, і вони дуже багато вкладали в це. Тому книжка в моїх руках – це один із таких моїх дитячих образів в голові і в пам'яті. І для мене це завжди, ну, це я зараз розумію, що для мене це було справді важливо. Тому що раніше, коли ти там їх купляв постійно, коли ти постійно читав, коли ти собі там зробив якийсь куточок для цього, ти навіть цього не помічав, який відбиток це залишає у тобі. І спочатку я навіть не зрозуміла, що відбулося, скажімо так, в моїй голові, але чим далі в ліс, <laughs> так би мовити, тим більш явним для мене був той факт, що те, що я перестала читати, ну, не те, що вганяв мене в депресію, але трош, ну, це мене постійно як дратувало, це наче мене за косичку дьоргали, по типу, чому ти не читаєш, чому ти не читаєш, а стільки історій чудових, а стільки книжок прекрасних. От був такий стан, він надзвичайно дратував, і Визивав мені купу негативу, протиріччя навіть просто до самої себе. Але я гадаю, що весь цей шлях необхідно було насправді пройти для того, щоб зараз зробити певні висновки і виділити оці основні причини, чому ж все ж таки цей такий мерзенний, величезний нечитун з'явився в моєму житті. Тож критерій номер один – і це відсутність людей, з якими можна обговорити книги. На жаль, коли е, ти закінчуєш читати книгу, ні, не на жаль, коли ти закінчуєш читати книгу, особливо якщо це справді хороша історія, в тебе з'являється надзвичайно величезна кількість енергії, е, думок, е, якими хочеться поділитись. І тут ти такий озираєшся і розумієш, що абсолютно нікого біля тебе немає. Ти починаєш, це вже іноді перетворилося в якусь шизофренію, тому що мені було важливо створювати якусь дискусію, і вона постійно була лише в мене в голові. Але кожен раз, коли я починала відкривати рота і пропонувати комусь там послухати історію, яку я розповідаю, так, або запитати стосовно книг, знаєте, що саме неприємне? Це починалось підніматись наспіх. Я ніколи не забуду, як мене, ну, на те, що, ну, може, знаєте, можливо, <laughs> і цькували за те, що я читаю. Наді мною сміялись, коли я, наприклад, там ходила з книжкою або читала її. Я насправді могла приїжджати в школу, забувши абсолютно все, окрім книжки, яку я читаю. Я могла повертатись додому, наприклад, без телефона, забути його під партою, але цю книжку я брала е- <laughs> усюди з собою. І мало того, що, знаєте, окей, навіть якщо б ці люди були просто відсутні, це одна справа. А коли просто починають на тебе дивитися як на якогось ідіота, просто тому що ти читаєш, починають ображати, там, дражнити чи ще щось, це було надзвичайно неприємно. Однак я хочу підкреслити, що, напевно, в мене в цьому була непогана школа, а саме це мультфільм «Красуня і чудовисько», коли над нею теж там всі сміялися, ви подивіться, вона там в своїх думках, ля-ля-ля, але вона все одно там гнула свою лінію, вона була в своєму світі, який їй був приємний, і вона чогось прагла. Тому такий важливий приклад, я вважаю, в мене був, і ну, це зараз, <laughs> нарешті, я це розумію. І ще хочу підкреслити наступне. Врешті-решт, за рахунок такого свого досвіду, спочатку це було несвідомо, а потім я вже це осмислила.
А в мене з'явився критерій відбору людей. І це, якщо людина не читає книги, а більше того, якщо вона категорично там негативно, з висміюванням до них ставиться, я з людиною навряд чи буду надалі спілкуватись, тобто у нас принаймні з нею не буде ніяких стосунків. Це не настільки категорично, наскільки воно може здатись на перший погляд. Тобто я нормально спілкуюся абсолютно з усіма, я намагаюся підібрати спільну мову з будь-якими людьми. І навіть хочу поділитися такою історією, що колись була в мене ситуація, я сиділа на сайті знайомства, познайомилася з одним хлопцем, і коли ми почали спілкуватися, знов-таки моє чергове питання, читаєш ти чи ні, і яке твоє ставлення до книжок. Просто в мене були такі люди, що прям зразу такі фу, та ні, це дурня, це щось ідіотичне, і купа різних бридких інших коментарів. Однак ні. Мені дуже імпонувала його, в принципі, позиція в тому плані, що він поважав людей, які читають. Він каже, мене найкращий друг читає, читає філософію, мені з ним цікаво, він там зі мною чимось ділиться, ми там обговорюємо якісь теми, ми постійно обмінювалися якимись там цитатами, також стосовно них дискутували. Ну, він просто каже, я не посидючий, або я просто не зміг поки що знайти якийсь свій жанр, який би мене захопив. І це, в принципі, нормально. Але там якісь переповідки, якісь нариси, статті, цим він цим займався. І ми проспілкувалися з цією людиною роки три-чотири. Тобто це <laughs> так. Все одно цей критерій спрацював, що стосунки там далі не продовжились, але це не настільки категорично, як вже я сказала, як здається на перший погляд. Загалом хочу підкреслити, що саме такий несвідомий критерій в якийсь час, а потім що стало принципом, врятувало мене від багатьох поганих людей. Тому що зараз це може бути занадто гордовито та напищено, але, е, на мій погляд, книги, які якраз таки запускають такий безцінний процес, знаєте, критичного мислення. І як за своїм досвідом, за своїм спостереженням можу сказати, люди, які, знаєте, ну, як я вже казала раніше, вони можуть не любити там книги, їм складно там себе змусити сидіти і читати, але ось прям настільки категорично ставитись, ну, у цих людей нема критичного мислення взагалі. Причина номер два. Я не догнала і не з'їла цілого слона. Звучить, можливо, дивно і незрозуміло, але я зараз все поясню, хоча трошки, звісно, аналогія не зовсім <laughs> гуманна. Та менше з тим. Я вже раніше зазначала про те, що на мою естетику читання і любов до книг повпливала безпосередньо кінематографія, яка описувала надзвичайно талановитих в цьому плані людей. Це, знаєте, люди, які там займаються скорочитанням, або історичні персонажі, наприклад, як Теодор Рузвельт, який там за ранок міг не одну, а декілька книг прочитати. Коли я там бачила якихось надзвичайно антуражних персонажів, які там декламували е, вірші на пам'ять, та що там далеко ходити, мій дід міг просто продекламувати якийсь надзвичайно великий уривок прози, е, або вірш, я не знаю, який він вчив там сорок-п'ятдесят років тому. І коли я почала розуміти, що іноді я навіть не можу збагнути просто три рядки, які я читаю, і що я не все запам'ятовую майже дослівно з першого разу, з першого прочитання, що якісь деталі упускаю, що я не знаю там декілька, як я знов-таки казала, мертвих мов, то все. Тобто це для мене безглузда, безглузде заняття. Дивно, це і в якийсь момент навіть, ну, по-тупому, та? Але все одно, блін, я не читаю там книгу за день. Ну як це? Е, як це взагалі може бути? І м, насправді це правило спрацьовує в багатьох випадках, в різних сферах. Слона зараз з'їсти не можна, але це знов-таки я прийшла до цього е, з часом. І, е, тобто, що нам потрібно для того, щоб схопити слона? Так, нам потрібно знати, там, де він проживає, е, нам потрібно знати, куди там стріляти йому, нам потрібно знати, в яку добу, в яку пору це необхідно робити. Якщо ти його впіймав, що робити далі, як там його освіжувати і так далі. Тобто це величезний процес, який складається з багатьох компонентів і кроків. Тобто, ну, мені надзвичайно важливо було зрозуміти, що та, я якщо і не той вундеркінд, як описується там в книжках або фільмах, я маю задавати собі свій спокійний темп і не гнатися за цим слоном. Коли треба буде, я його зловлю, <laughs> я його впіймаю. Але поки що, ну, Потрібно більше від цього отримувати насолоди, ніж гнатися за якимись своїми рейтингами і вимогами від себе. Наступні критерії – це час та відсутність альтернатив. Давайте трошки по порядку. Зараз, коли я аналізую свою читацьку діяльність, так би мовити, я розумію, що в основному перестала читати, коли потроху виринала зі своєї певної мушлі соціальної, коли я почала більше комунікувати з людьми, коли в мене нарешті там з'явилися друзі, потім в мене з'явилися стосунки, і в цей же період я йду на роботу, і, наприклад, школа для мене, в якій я пропрацювала два роки, то взагалі для мене окрема <laughs> травма життя, і вона витягла з мене настільки багато енергії, просто життєздатності. Я приходила після всіх тих робочих днів, і мені просто хотілося дивитися у стелю і більше нічого. Ну, і там ні про яке читання, ну, навіть не могло йти мови. І оця відсутність часу також надзвичайно сильно відобразилось на тому, що з'явився оцей нечитун, з'явилася ця читацька кома. Відсутність альтернатив. У мене в місті був лише один книжковий магазин, і при будь-якій <laughs> можливості, коли вона була, я намагалася туди завітати. А коли мама там проходила повз нього, вона постійно мені щось брала. Я коли почала навчатися в університеті, він був зовсім поряд. Але сталася одна невеличка проблема. Згодом, коли я туди приходила, варіантів того, що можна було почитати і що мені було цікаво, ставало все менше і менше. Я, наприклад, коли приходила, там казала продавчині, що я хочу, яка тематика мені цікава. Ну, і вона мені показувала тільки ті екземпляри, які, ну, я вже читала. Або ті, які мені взагалі там не знайшли, не зайшли ні по анотації, ні по відгуках і так далі. Але ж мене це не зупинило. І, наприклад, коли я не могла знайти книгу у нас у місті, коли навіть не було можливості її замовити, тому що просто не було примірника, я почала друкувати книги. Я вам хочу сказати, що це одна з найрелаксованих, найрелаксуючих діяльностей, якими я коли-небудь займалась. Перша моя книжка, яку я друкувала, вона була, напевно, від п'ятисот до шестисот сторінок. І е, я спочатку Така, думаю, ох, ну це буде надзвичайно цікаво, я вже була налаштована на те, що в мене нічого не вийде. Однак сталося диво, і я надзвичайно була в захваті від цього процесу, тому що я там поки це все роздрукувала, поки по зошитах то склала, я його відсортувала. І я потім сиділа і просто монотонно цю таку роботу виконувала, зшивала оці сторінки. Насправді саме геморой почався, коли я стала робити форзац і а, обкладинку. Але, але я була надзвичайно задоволена своїми результатами, і в мене безпосередньо були саме ті книги, які я хотіла прочитати. Тож такими були причини, які я можу виділити, чому я безпосередньо впала в цю читацьку кому. І зараз я, коли готувалася до відео, зрозуміла, що, точніше, я не тільки їх зрозуміла, виділила, так, я їх іще і усвідомила. І безпосередньо через те, що на початку дві тисячі двадцять третього року я почала з цього вилазити, я тепер маю, скажімо так, якесь підтвердження своєї теорії. Якщо ми говоримо про перший пункт, і це про відсутність якогось ком'юніті, то, я не знаю, небеса благословіть BookTok. Тому що чим більше я лайкала цю тематику, тим більше в мене з'являлися рекомендації, з'являлося більше е, блогерів, які розповідали про свої враження е, стосовно якихось сюжетів, давали якісь рекомендації, на що звертати увагу, на що не звертати увагу. І е, це, знаєте, це був, була хоч і пасивна, але все одно дискусія. Ти там міг коментар написати або просто послухати думку іншої людини стосовно якоїсь історії. Що стосується о, того моменту про з'їсти слона, е, щоб ви розуміли, наскільки мене почало турбувати це питання, я почала е, читати книгу про те, як читати книги. Для мене було надзвичайно важливо, щоб я виносила максимум від них. Згодом, в принципі, за короткий термін, або, можливо, якраз таки, це знов-таки таке несвідоме усвідомлення, я перестала гнатися за цим. Я вирішила відпустити ситуацію, просто насолоджуватись, і сталося диво. Я знов-таки навіть не помічала, скільки всього я запам'ятовую з прочитаного. Тому тут надзвичайно важливо просто відпустити ситуацію і не вимагати від себе неможливого. Якщо ми з вами говоримо про альтернативи, то для мене це було приємною несподіванкою, коли я почала повертатися до світу книжок, до світу книжкових магазинів, я зрозуміла, що справді є з чого вибирати. На жаль, в мене чомусь сформулювався якийсь стереотип, що це е, Що можна було написати, вже було написано давно, і я вже його все знала, я вже його все прочитала, і моя цікавість згасла до нових історій. Тому що для мене написати якусь унікальну, захоплюючу пригоду, ви знаєте, це вже сама по собі задача на грані фентезі. Однак я почала розуміти те, що ринок пропонує нам все ж таки цікаві формати, нові всесвіти, і також я зрозуміла, що дуже багато насправді залежить від автора. Так, всі ці історії, всі ці моменти, вони вже були, наприклад, створені, але те, як розказує автор, так, письменник, яка в нього подача і купа різних нюансів, вони враховуються і роблять історію якусь все одно унікальною і запам'ятовуючою. Так? Тобто хочеться повертатись до цих історій, поринати іноді навіть знову і знову. І також вважаю, потрібно підкреслити, що, на жаль, за таких умов, але після повномасштабного вторгнення наша перекладацька діяльність все ж таки почала зазнавати якихось покращень, починає розширюватися асортимент пропозицій, і це невимовно круто, і я сподіваюся, що ми тільки далі будемо набирати обертів в цьому плані. Ну і останній пункт – це час. Зараз так аналізуючи всі ці ситуації, коли я почала повертатися і виходити зі своєї е, читацької коми, е, я розумію, на той момент ми вже проживали в більш спокійному місці, недалеко від лісу, тому що до цього ми були в квартирі, в якій проживало чоловік сім, і ми були усі одного, один у одного на голові. І тут, скажімо так, я проживала з мамою, ми ділили з нею побут, в мене було більше вільного часу, в мене не було роботи. І оскільки в мене собака потенційно небезпечної породи, доберман, так, цілком очевидно, що я ходила її вигулювати в ліс, і ми там нікому не заважали, тому я могла приділяти свій час там читанню. І о, така тиха атмосфера, час, який я там проводжу, так, вони навпаки посприяли і моєму скорочитанню, і якістю прочитання книги. Тому, як ми з вами можемо помітити, напроти кожного із цих пунктів і причин, які я зазначала, можна поставити галочку, це справді спрацювало і я подолала цього нечитуна таким чином. Я сповнена сподівань, те, що я більше не повернусь до такого стану, який насправді В якомусь сенсі навіть вганяв мене в таку невеличку депресію. Однак, в той же момент, зараз, після переїзду на нове місце, я розумію, що враховуючи всі ці моменти, а, ну не те, що кома вже, але цей нечитун, він потихеньку починає підкрадатись. Але, як то кажуть, коли ти вже попереджений, так, то ти можеш діставати свою зброю і можеш вже впливати на ситуацію, що я сподіваюся робити у дві тисячі двадцять четвертому році. І е, я надіюсь, те, що я не скину свій темп, те, що я тільки буду поповнювати свою бібліотеку і планую також розширювати е, свої жанрові вподобання. Ну а на цьому на сьогодні все. Я буду неймовірно вдячна за ваш фідбек. Можливо, у вас є особисті історії, якими ви хотіли поділитися, і ви стикалися з цією проблемою, вам є що додати. Або я буду дуже рада, якщо а, мої спостереження допомогли вам проаналізувати себе і, враховуючи свій час та ресурс, попередити цю ситуацію або вийти з цієї проблеми. Тож, на сьогодні ми завершуємо. А я бажаю всім щасливого нового року. Сподіваюсь, що незабаром буде перемога. Всіх цілую та обіймаю. Па-па!